Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я мариную мойву. Ця мойва виходить пряного посолу, дуже смачна, ніжна, така жирненька. Я вас запевняю, смачніше ви ще не коштували. В магазині таку не купити.
Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео.
Спочатку приготую маринад. Для цього я беру воду, в мене бутильована. Беріть ту, яку ви п'єте. Туди відправляю цукор, сіль, оцет, олія, лаврові листочки. Туди ж відправляю спеції, ставлю на вогонь і даю закипіти. І як маринад закипів, вимикаємо його і нам потрібно його повністю остудити. Поки вичахає розсіл, покришу дві середні цибулинки напівкільцями. Ось так, і перекладаю поки в мисочку. Нехай чекає нас. Ну ось, і коли все готово, приступаємо безпосередньо до соління нашої рибки. Холодний розсіл, цибулька і рибка мойва, дивіться, яка гарна. Я її вимила, розморозила, вимила голови і те, що всередині, я не виймаю. Першим шаром я кладу рибку. Можна і в бутильок її класти, кому як зручно, мені так буде зручніше. Я вже пробувала і в банку, і так в банку мені не подобається, тому що вона потім отака скручена, а тут вона буде рівненька. Викладаємо. Бачите, це така скручена вже до мене і прийшла. І присипаю шаром цибульки. Хочете більше, хочете менше, це не важливо, цибулька буде смачна завжди. Тепер знову шар риби і шар цибульки, поки не закінчиться. Я її так валетиком складаю, щоб вона щільніше була. Ось так. У мене закінчилось шаром цибульки, тепер зверху я заливаю маринадом.
Ось так. Рівномірно, щоб і спеції потрапили в різні місця. Все чудово. Ідеально, я б сказала. Ну, в мене вже роками відпрацьований варіант. <laughs> Ну, що я вам скажу, запахи вже стоять неймовірні. Я б вже їла одразу. Під гніт я не ставлю, просто накриваю кришечкою і ставлю до холодильника на одну добу. Ну що, друзі, пройшла одна доба. Відкриваємо. О, все прекрасно, все чудово. Запах просто неймовірний. Беру рибку, будемо дивитися всередині. Зараз будемо чистити. Чиститься вона дуже легко, ось так. Оп, хребетик перекусила. Ой, там ікра. Обережно. Ось так, витягаємо обережно ікру. І ось цю чорну. Мій, хоча мій чоловік би не прибирав її. І їмо. Ось так дуже легко ця прибирається плівочка. І все, чистенька, гарненька, чистимо всю, смакуємо.
Паралельно ще поставимо варити картопельку.
Все, друзі, картопелька вже доварюється. Ну що може бути смачніше?